Щире вітання, музичний дарунок на старті. З радістю поздоровляємо наших іменинників. Молодий ювілей завітав сьогодні до красивого, розумного та щирого іменинника, жителя мальовничого селища Битків Надвірнянського району Богдана Дмитровича Павлюка. Молодому хлопцеві виповнилося прекрасних двадцять п'ять років. Добрий, чуйний, люблячий. Так про ювіляра розповідають рідні. Богдан має хорошу вдачу та щире серце, є опорою у сім'ї, у скрутну хвилину допоможе, підтримає, розрадить. Іменинник займається спортом, а особливо любить футбол. Він працьовитий, наполегливий та толерантний. У свої двадцять п'ять дивиться на життя впевнено. З нагоди ювілею, зі святом тебе, Богдане, поздоровляють мама Світлана, дядько Володимир, братик Владик, бабуся Ганна, дідусь Михайло, тітка Галя та сестричка Ангеліна. Наш рідненький, нехай у житті тебе супроводжують хороші люди. Ми дуже тебе любимо і міцно обіймаємо. Синочку, звертається мама, залишайся таким неповторним та чистим душею. Бажаємо тобі високих успіхів і постійного благополуччя, великих можливостей і приголомшливих шансів на удачу, достатку і поваги, добрих друзів і щирої любові. Гордість ти наша і сила, син найкращий, сім'ї крила. Тобі зичимо жити в мирі, в серці хай панує віра. Бог тебе хай береже і негоду розжене, щоб життя було яскравим, ангели дарують барви, щоб сімейний гарний лад панував в сім'ї весь час. З днем народженням вітаєм, щасливі, що такого сина маєм.
Ти послухай мене, мій сину, я тебе наче ту перлину, все життя на руках плекала, темні ночі не досипала. Моя радість, моє натхнення, мрій моїх світле сьогодення. Вірю в тебе, я так і пишаюсь, на найкраще лиш сподіваюсь. Сину мій любий, молюся і знаю в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там з тобою, де я не Змозі довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Розстелю рушник кольоровий, будь мій сину завжди здоровий, будь щасливий, коханий та вірний, кожен день твій хай буде мирний, бо для мами щастя у тому, коли в тихому і простому, повсякденному часу плині, добре й гарно її дитині. Сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там з тобою, де я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Сину мій любий, сину мій любий, молюся і знаю, в тобі міцну опору я маю, віддаю тебе в руки Божі. Вірю, він тобі допоможе, поведе він тебе по життя дорозі, буде там з тобою, де я не в змозі, довіряю і сподіваюсь, та від щастя я посміхаюсь. Сину мій.